Доброго ранку, любі! Давайте з вами трішечки зробимо вдох, видох, сядемо та уважно ви мене послухайте. Я хочу, щоб ви пригадали всі приголосні літери, які ми з вами вчили. Не голосні, а приголосні. Ми сьогодні будемо вивчати нову приголосну, тому давайте для початку пригадаємо ті, які вже вивчили. Перша літера приголосна, яку ми з вами вчили, це літера, літера Л. Л. Розгляньте уважно та пригадайте, який вигляд має друкована літера Л і який вигляд має письмова літера Л. Згадуємо. Ось друкована літера Л, ось письмова літера Л. Пригадали? Давайте наведемо приклад е, слів, які починаються на літеру Л. Два-три слова. Так. Придумали, пригадали? Я так. Наприклад, у мене буде ліс, ліс. Наступне слово. Лисиця, лисиця. Є. Ну і давайте ще луна. Луна. Ось такі три слова, які починаються на літеру Л. Згадали літеру Л? Добре, переходимо до наступної приголосної літери. Наступна приголосна літера – це була літера М. М. Пригадуємо. М. Ось ми друкована, ось ми письмова. Ось ми друкована, ось ми письмова. Згадали, як пишеться письмова літера М? Велика та маленька. Давайте тут також наведемо приклади велик... Ой, першої літери М в слові. Давайте подумаємо і скажемо, які ж слова можуть починатись на літеру М. На літеру М можуть починатись такі слова. Молоко, молоко. Далі. Мама, мама. Так, так. І ще яке слово. Давайте візьмемо морозиво. Морозиво.
Повторили? Назвали? Яка перша літера? М. М. Отже, пригадали літеру Л, пригадали літеру М і згадуємо передостанню літеру, яку ми вчили. Це була літера Н. Ми її тільки почали вчити і вже писали. Н. Н друкована велика, Н друкована маленька. Н. Н. Наводимо приклади слів, які починаються на літеру Н. Нитки. Нитки. Ніж. Ніж. Пригадали? Добре. Давайте згадаємо, як пишеться письмова літера Н. Закріпимо наші знання. Добре? Я вам показую, а ви уважно спостерігайте. Велика літера Н. Зверху гачок донизу. І що ми робимо? Малюємо ручку з хвостиком. Вверх, низ. Є? Згадали? Добре. І малюємо маленьку письмову літеру Н. Зверху донизу паличка, паличка і з'єднали крючечок. Паличка, паличка, з'єднали крючечок. Велика літера Н, маленька літера Н. Пригадали? Молодці! Що ж, час переходити до вивчення нової літери. Переходимо до вивчення нової літери. А пе, е, літера буде яка? Послухайте уважно. Всі слова, які я зараз буду говорити, починаються на цю літеру. Ви уважно слухаєте та маєте здогадатись, на яку ж літеру починаються ці слова, яку літеру наступну ми будемо вивчати. Готові? Приготувались? Слухаємо уважно. Починаю. Кава. Кава. Курочка. Курочка. Коло. Коло. Капуста. Капуста. Ковбаса. Ковбаса. І давайте ще хай буде одне ім'я. Катя. Катя. Отже, сподіваюсь, ви слухали уважно і зараз мені скажете, на яку ж літеру всі ці слова. Думаємо.
Ну що, скажете? А всі ці слова на літеру К. Чуємо звук К. Промовляємо його нашим, нашою гортанню. К. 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 Язик у нас в підвішеному стані, і ми кажемо К на видохі. К. Літера К. Давайте з вами уважно розглянемо, як же виглядає друкована та письмова літера К. І я поетапно вам покажу, як же ми будемо її писати. Друкована та письмова літера К виглядають ось так. Ось у нас друкована літера К. К велика, К маленька. К велика, К маленька. З чого складається сама літера К? Літера К складається з палички та двох ручок. Велика ручка і маленька ручка. Велика ручка і маленька ручка. Давайте зараз покажу, як ми будемо писати спочатку друковану літеру К. Друкована літера К пишеться паличка зверху донизу. Зверху донизу провели паличку, є. І потім від <clears throat> правої сторони йде маленька ручка, верхня маленька ручка, до серединки і донизу. Знову зверху до серединки, донизу. Зверху середина, середина, низ. Зверху середина, середина, низ. Ось так виглядає велика літера К. Маленька літера К виглядає точно так же, лише в зменшеному варіанті. Як? Ось так маленька паличка, серединка, низ. Вверх, низ. Вверх, низ. Ось так виглядає друкована літера К. Як же виглядає письмова літера К? Письмова літера К виглядає майже так же, але трішечки витончіша, витонченіша та красивіша. Розгляньте, будь ласка, уважно. Тут у нас показано, що літера К може писати з хвостиком, але насправді ми її пишемо без хвостику. З хвостиком пишуть вже тоді, коли вже навчились писати, і ми швидко пишемо, тому ми пишемо хвостик. А так ми будемо правильно вчитись писати літеру К без оцього крючечка, без цього хвостику. Як? Як і літера Н, почне, починаємо робити гачок зверху донизу. Ще раз, зверху донизу. Провели гачок. Потім верхня ручка. Закруглюємо крючок до серединки. Зверху крючок до серединки. Крючок до серединки. І від серединки донизу крючок. Раз, Протягли від серединки донизу. Ще раз повторюємо, велика літера К. Гачок, як в літери Н. Потім від верха до серединки один крючечок, від серединки донизу інший крючечок. Ось так пишеться велика літера К. Маленька пишеться паличка зверху донизу. І так само, як велика, крючечок від зверха відступили трішки до серединки раз, від серединки два, до серединки раз, від серединки два. Паличка, крючечок, крючечок. Паличка, крючечок, крючечок. Ось так виглядає маленька літера К. Давайте ми разом з вами назвемо слова, які починаються на літеру К. Так? Для того, щоб закріпити звук К, як ми його чуємо, в яких словах літера К є, на які слова починається літера К. Вибачаюсь, які слова починаються на літеру К. Поїхали. Перше, що ми бачимо? К. Ковбаса. Повторюємо. Ковбаса. У нас на малюночку ковбаса. К-О. Ковбаса. Ковбаса. Далі. Капуста. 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 К-А. Капуста. Капуста. Чуємо перший звук К, наступний А. Капуста. Далі. На малюночку зображено що? Або кого? Колобок. Повторюємо. Колобок. Колобок. К-О знову, дивіться. Ковбаса. К-О, ковбаса. К-О, колобок. Колобок. Також чуємо першу літеру К, звук К, а другу літеру О, звук О. Далі. І що в нас залишилось? Кабачки. Кабачки. Які перші два звуки ми чуємо? К, К, кабачки, А, кабачки, кабачки, кабачки. Давайте ще раз. Ковбаса, колобок, капуста, кабачки, кабачки. З усіх цих слів на слові колобок літера К стоїть як на початку слова, так і в кінці. Уважно послухайте. Колобок. Колобок. Ми чуємо ко на початку, колобок в кінці. К на початку, К в кінці. Далі. Кабачок. Також чуємо, що і на початку слова, і в кінці. Кабачок.
К. Кабачок. Ось такі слова починаються на літеру К, а слово колобок і кабачок ще й закінчуються на літеру К. Слова на літеру К ми з вами пройшли. Так, так. Як пишеться літера К, я вам показала. Знову повторюємо, друкована паличка від, сере... від верха до серединки один, два. Маленька так само паличка один, два. Ось письмова. Крючечок, верхній гачок, нижній гачок. Паличка, верхній гачок, нижній гачок. Все до серединки і від серединки. До серединки, від серединки. Написання літери К я вам показала. Які слова можуть починатись на літеру К, показала. Вчимося з вами уважно, повторююсь, уважно слухати слова і вміти виділяти певний звук, певну літеру, щоб її запам'ятати. Запам'ятовувати К, Н, М, Л. Добре? Сьогодні ми вчили слова, проходили слова з літерою К. Та хочу, щоб ви не лише ці слова знали на літеру К, а зараз подумали і пригадали, які ще можуть бути слова на літеру К. М? Це буде одним із ваших домашніх завдань. Ну, на сьогодні все. Я з вами буду прощатись. Вчимо літеру К та повторюємо минулі приголосні літери К. До наступних зустрічей!